Взаємна домовленість з монополістами, підприємствами-надавачами послуг з тепло, водопостачання та водовідведення, за словами представників О С Б Б, наразі турбує співвласників найбільше. На законодавчому рівні відповідні норми прописані, але є чимало недоопрацьованих моментів, які вказують на недосконалість документу та спонукають зацікавлених сторін безпосередньо на місцях розставляти крапки у проблемних питаннях.
То в законі прописані основні, скажімо, істотні умови. Далі в законі також прописано, що на протязі трьох місяців центральні органи, тобто Мінрегіон, міністерство, відомство, повинні розробити нормативні акти, додатково розробити нові проекти договорів, які повинні на місцях заключити, і проблема вирішується. Але пройшло півроку. І Мінрегіон, буквально ще неділю назад я розмовляв з директором департаменту, Мінрегіон так і до цього не приступив. Тобто нам на містах приходиться вирішувати ці питання, які не може вирішити центральні органи влади.
Цілком може скластися так, говорить Василь Ліман, що відпрацювання цього питання як пілотний проект криворіжці рекомендуватимуть в інших містах України, тим більше значний досвід по цьому напрямку є вже на сьогодні.
В нашому місті вона розв'язана, ну, мабуть, вже відсотків на сімдесят-вісімдесят. Тобто всі керуючі компанії, всі управителі в нашому місті вже перейшли на ці договори ще з червня-липня місяця. З липня місяця також стали заключати договори і О С Б Б. Але в деяких районах є, ну, скажімо так, занадто багато вимог до О С Б Б. Зберіть справки, зберіть там якісь ще інші списки і так далі, які, ну, скажімо, немає необхідності того подавати. Є база, є новаком, ми знаємо, передали, і на цьому все, все вирішується. Тобто це навіть не на рівні центрального, скажімо так, офісу водоканалу, а на містах, в районах.
На сьогодні у Кривому Розі зареєстровано сто п'ятдесят п'ять О С Б Б, ще кілька у процесі створення. До кінця року, говорить Василь Ліман, має бути щонайменше сто шістдесят. Діючі об'єднання всі як одне переймаються проблемою взаємодії з монополістами, підприємствами-надавачами послуг.
С монополистами вы сами прекрасно понимаете, что бороться бессмысленно, но мы стараемся. Дело в том, что не все нас всегда понимают, не все хотят понимать и не все хотят нас слышать. По Кривбассводоканалу, конечно, мы сейчас, мы сейчас заключили э, договор и передали по лицевым счетам, но Кривбассводоканал, он обычно разбрасывает воду, э, у которых нету счетчиков на, э, на воду. Там идет норма семь восемьдесят или восемь ноль шесть, это в зависимости от количества календарных дней. И если, допустим, у них э, норма будет выше, если стоит счетчик на дом, то они будут разбрасывать остатки воды на тех э, жителей, у которых стоят счетчики, водомеры. То есть, если я, допустим, у меня, к примеру, стоит счетчик, и она крутила восемь кубов воды, мне их могут дорисовать еще какие-то четыре или пять или десять. И попробуй потом разберись. Не будешь же в каждом отдельном случае ходить по вот этим вот э, этим самым, по, по судам и все остальное.
Семінар пройшов за участі секретаря громадської ради при Міністерстві регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, координатора з питань нормативно-правового регулювання, громадська спілка «Асоціація управителів житла» Юлії Головатюк.
Маючи таку ситуацію, коли ми говоримо, що повинні бути прямі договори, все-таки це питання вже не О С Б Б. І, власне, яка ціль е, об'єднань підприємств? Те, що це не є наша відповідальність, скажімо так, е, О С Б Б чи е, підприємства, яке е, забезпечує утримання цього будинку. Якщо й повинна бути е, така картина або відносини напряму між монополістом і споживачем, це вже їхні відносини. І на сьогоднішній день не зовсім правильно е, говорити, що О С Б Б зобов'язане в даній ситуації е, щось робити, втручатися і зобов'язувати. Це прямі е, відносини між е, монополістом і споживачем. І, е, в принципі, монополісти, які намагаються ув'язати сюди О С Б Б чи керуючу компанію, е, вони дуже глибоко помиляються. Власне, ситуація в тому, що О С Б Б не зобов'язані переконувати.
У підсумку семінару прийнято рішення створити робочу групу по доопрацюванню договорів між О С Б Б та підприємствами-надавачами послуг. Вона працюватиме впродовж двох тижнів. Досягнуті результати, найімовірніше, увійдуть до пілотного проекту, який буде подано іншим містам України, О С Б Б, зокрема, для переходу на прямі договори з монополістами.